Розкажіть, будь ласка, які майбутні проекти та цілі, до яких йде ваш бренд?
Дякую за запитання. Ну, майбутня ціль – це розширення, звісно ж. Ми дуже сподіваємося на те, щоб відкрити схожі простори по всій Німеччині. По-перше, по-друге, ціль є також освітницька, для того, щоб наші бренди не боялися йти в експорт, для того, щоб зробити цей процес якісним, швидким. Також дуже важливо, щоб експорт був чистим, і для того, щоб ми дійсно прибрали таке кліше з українських брендів, як що це постійно пов'язано з нелегальною торгівлею. Ми хочемо, щоб дійсно пов'язати ці дві країни, і Україна була повноцінним, нормальним членом, в принципі, торгівельного простору Європейського Союзу.